Поліція Львівщини опублікувала відео з нагрудних камер, на якому видно, як патрульні допомагали людям вибратися з понівечених будинків після атаки. Нагадаємо, РФ здійснила комбінований удар по Львівщині 5 жовтня. Атака на Лапаївку під Львовом забрала життя 4 людей, серед них 15-річна дівчина і ще 8 поранених. Армія РФ випустила по Львову та області 78 БПЛА і 12 ракет, зокрема Х-101, «Калібр» і «Кінжали». За даними моніторингового сервісу Heavens Above, саме в цей час над Львівщиною пролетіли 9 китайських військових супутників та один оптичний апарат. На висоті близько 700 кілометрів вони проводили оптичну, радіолокаційну та радіоелектронну розвідку і могли передавати Росії супутникові дані для обстрілів українських міст.
Давайте мені руку, головне, що ви є живі. Все решту це є з вами рятувальники, все добре.